Вони потрапили на строкову службу ще до повномасштабного вторгнення і досі не можуть звільнитися через війну. Нині виконують завдання у прикордонному загоні на Закарпатті. Ще зовсім юні, але по-дорослому відважні. Мар'яна Мартин спілкувалася з військовими.
Ну, там контракта нет. Ну, типа добровольец, доброволец.
Фрозен, Кіндер, Джокер та Йончі. Найстаршому двадцять два роки, наймолодшому дев'ятнадцять. Ці четверо друзів із різних куточків України опинилися на Закарпатті торік у березні. До того проходили строкову службу на Харківщині. На початку війни їх перевели у Чопський прикордонний загін.
Були затримання, були затримання вже після війни, тому що до війни я служив на Харківщині, границя з Білгородом.
Цієї весни дізналися, що можуть поїхати у відрядження. Не до моря чи в Карпати, а у зону активних бойових дій. З того часу не припиняли оббивати пороги керівництва.
Попали на позиції на закрепі. Я ходив до начальника, просив, щоб мене прийняли. Мені багато разів відказували, так як сказали, що строковики не мають права, їм не дозволяють. Але, так сказати, я добився свого.
Зрештою, у червні у складі групи з двадцяти строковиків відправилися на спеціальні навчання і вже на початку липня були на позиціях.
Я вас не тоже после спецназ уйти. Домой.
Ми там були також три місяці, е, їздили на закріпи позиції, е, на штурми їздили. Е, Потім було ще, що двохсотих наших е, витягували. Страшніше було туди поїхати, а там вже як туди поїхав, то вже як то страх на, на заднє місце. Найважче це морально, це все, типа, усвідомити, е, коли ти там знаходишся, коли там ворог там біля тебе там за десять-двадцять метрів в посадках.
Йончі не зупинило навіть поранення, яке отримав на навчаннях, нічого не сказавши ні батькам, ні нареченій,
Так, напевно, з того моменту, коли
Дуже дуже сильно чекаємо вдома.
до слова, який зробив пропозицію за кілька днів до від'їзду.
Не чекаємо.
дівчина узнала сама перша, потім узнала сестра старша мене, мама до сих пор не знає.
Мені це було дуже тяжко. Я тоді знаходилась у повному розпачі, але це був його вибір, і він вчинив як справжній чоловік. І я цим дуже пишаюся.
Ночі в окопах, страшенна спека, постійні вибухи, обстріли, ракети, міни, контузії. Було важко, але до боїв, кажуть, швидко призвичаїлися. Найважче втрачати друзів. Із команди двадцяти строковиків двоє не повернулися.
От такі краєвиди під Бахмутом.
Служили на Донецькому напрямку, Бахмут, Андріївка. Доводилося брати участь у штурмах. На одному із таких завдань Фрозен отримав поранення.
Давай, давай, вставай, вставай, вставай! Давай, давай, давай!
Осколки і досі в нього в нозі. Неодноразово потрапляв у небезпечні ситуації і Кіндер. Хлопець тричі контужений. Коли приїхав у зону бойових дій, вже мав підписаний контракт. Хлопцю було всього дев'ятнадцять. Сам із Херсона, каже, отримав неабиякий досвід.
Кіндер, що скажеш?
Да. Ти бачив штани? Бачив таке?
Дай я покажу штани.
Гараж. Більше, більше не кидай мене, блядь, без дозволу.
Третій виход — це мав бути штурм, але ми не доїхали. На штурм ми підірвались на бехі на противотанковій міні. Аскара мотав, у нього було осколочне ранення в ногу, у нього була рука простріляна, і я йому накинув турнікети, затампонірував рану, наклав ізраїльський бандаж і на носілки, і на евак його витягували.
А ще Кіндер зрозумів, його майбутнє – кар'єра військового. В березні планує розпочати навчання на офіцера. Із нетерпінням чекає на дембель і Фрозен, але не для того, щоб поїхати додому, у Запоріжжя. Хлопець теж мріє про службу у Зе Ес У.
Ми всі давали обов'язок на присягі захищати е, цілісність і суверенітет України. І не треба чекати, я вважаю, коли нас, так сказати, е, викличуть. Ми вже повинні. Війна вже почалась, і ми повинні зараз її захищати.
Ці хлопці ще зовсім юні. Вони могли продовжувати службу у прикордонних нарядах на Закарпатті, чекати дембель, насолоджуватися молодістю, та все ж обрали інший шлях. Всі вони родом із областей, які постійно під обстрілами, і кажуть, готові на все, аби їхні рідні жили вдома під мирним українським небом.
Побажав, щоб е, найшвидше це все закінчилось вже, щоб е, всі ті, хто зараз на передовій, щоб повер- повернулися скоріше живими додому, там, до своїх близьких, рідних.
З вірою у перемогу і Зе Ес У Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».